У нас потепліло, да? Тепло? Каже, намаж мене, щоб мене не спалило сонечко, да? Зараз бабуля намаже, а обов'язково. Там Фендюшка свого Михайла теліпає, він уже висох. До зустрічі, каже молоточок, да? Отак. Ну, ми поїдемо погуляємо трішки, да? Да, зайка? Ну, що ти сьогодні не балакаєш? А? Святик? Ку-ку. Святик, зайчику, зайчику. А? Молоточок, каже, не даєш сус, я молоток буду кусати. Що там? Хтось пішов, да? Тьотя пішла. Да, цікаво, каже мені, хто там? А, а більше всього цікаво, коли машини їдуть, да? У дворі не так цікаво. <laughs> Да? Зайчику. Сонечко припікає. Да? Каже, припікає трішки. Десь в тіньочку. Так і погуляємо. Нагулять будемо апетит, бо в обід ми не дуже гарно поїли. Сніданок поїв супер. Віка каже, не переймайся, це нормально. А бабуля ж така, що аби все поїдав, да? Ав-ав. А я лає, да? Де він там лає? Та Юлічка пішла, сусідочка. А він залаяв. Да. Угу. Айшка лаяв. На Святіка не лає, ні? Ні, каже. Не видно його, пішов десь. Ну що, поїхали додому? Поїхали? Зараз відкрию. О, здрастуйте, додому, ФЕНДІ. ФЕНДІ, додому, бистро. Давай, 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 давай. А то тебе Айк одною лапою задавай. Давай, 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 давай. Ось ми йдемо додому вже. Каже, машинки ніякі не їздять. Да?
Ні на що подивитися. Да, заєчко? Тому будемо кататися у дворі, тут тіньочок. Бо як сонечко припікає, то дуже тепло. Що ти, красуня? М? Де ав? А де ав? Де ав? Отам ав. Ти за нами заскучала, поки ми там гуляли, да? Ой, чудо. ФЕНДІ, ти чудо? Чудо, звичайно. Да. Кажи, поїхали. Да? Поїхали. Хоч і вітер трошки є, да? А ми гуляємо. Да? Ну, в дворі простір менший, ніж на вулиці. Але теж добре. Теж. Да? Фендюшка? Фендюшечка. Ой, ти ж. Бачиш? Бачиш? Ось і така вона. Хороша. Що тут у тебе шерсть? Я ніяк. Говорю, завтра, завтра, ну не сипеться. <laughs> Бачиш? Ой. Чудо. Чудо, чудо, чудо. Чудо, чудо, чудо. Побігла. Ти що, Михайла хочеш нам нести? Неси. Ой. Ой. Неси. Принесла, бачиш? Принесла. Ой. Цей вітер робить. Вона хоче з тобою гратись, каже, давай вставай і топай нозями. Да. Топай нозями давай, каже. Да. Зараз ми на твого Михайла наїдемо. Забирай, забирай. Забирай, Мішу, забирай. Що там? Забрала, бачиш? Яка вона забрала. Ой, а там машинка якась проїхала.
От любитель машин. Із коляски випригнув, да? Якби міг. Ой, слюни, слюни, що ти робиться? Ну, поїхали ще там погуляємо. Поїхали? Опа! Бо на, на одному місці він потім сердиться. Поїхали. Сьогодні відкрився тут портулак, оце ж насипеться, вже насипано он скільки. Ну, а я ще й хочу його вивезти, а він цвіте, цвіте. Оце такий портулак. Я його сама насіяла, а тепер не виведу. Ну ж, звичайно, гарно, коли квітує, але в тротуарки вибирати не дуже гарно. На, на. А ну, як бабуля вчила, так, стук-стук. Ні, в ручку бери і стукай. Тук-тук. <laughs> Тук-тук, не по голові тільки себе. Тук-тук молоточком. Отак. Святик, отак, держи, держи, отак. Тук-тук. Тук-тук. На. Та тукака. На. Тук-тук. Держи молоточок. Ну, Святик. Ні?
Привіт, я забавний.
Тук-тук.
Я забавний молоточок. Привіт, я забавний молоточок.
Ага, не достать? На.
Я веселий молоточок, з цвяхами дружу.
Що там? Чешешся? Блох нема, я провіряла. Ага.
Зараз все зроблю.
Да. Опа. О, так, молоточок. Тук-тук.
Хочеться?
Тук-тук. На-на-на-на.
Я так люблю працювати.
О.
Привіт, я забавний молоточок.
Бубух. Бубух. І що там хочеться? А? Я тобі дала пляшечку, щоб ти водички попив. Відкрила. Взяв, закрив і все. Каже, так гризти краще. Да. От зараз упаде пляшечка.
Ну да, зуби є, можу й прокусить, каже, да? Ой, сонечко світе, треба ховати. Хлопчика, отак. Бубух. Держи, держи, держи. Опа. <laughs> Опа. Ну, ось так. <laughs> Ой, заєчка маленький. Хочеться сусю. Ой, каже, і пляшка не треба. Чи й пляшка треба? Ну, вже скоро спадки. Вже бабуля дала сусю. Каже, я так трішки поговорив з тобою. Трішки-трішки, да? Вистачить тобі. Хто там? Там ава? Кое-гое-гое. Да. Що за слово, каже? Кое-кое-кое. І куди ти пішла, Фенді? Там у мене живці стоять. Не вздумай на них напісять. Да, каже, куди вона пішла? Ох і Фенді. Фенді, іди сюди. Іди сюди. Швиденько. Давай сюди. Іди. Сховалася. Да, сховалася. І ще ка. Ну, і куди ти пішла? Іди сюди. Давай, давай, давай. Іди сюди. Дивишся. Знаєш? Отак. Давай, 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 давай. І Святик дивиться на тебе, бачиш? Ну, ти ж теж нянечка. Да.
Каже, що ви за мною слідкуєте? Я хочу знайти собі <laughs> туалет. Ну, ось, о, пішла. Ну, там можеш, я потім змиваю все. Каже, не знімай мене.